Хочемо поділитися з вами тим, з якою хворобою поросят ми стикнулися у перші тижні їхнього життя. Та поділимося з вами, як вчасно помітити ознаки цієї хвороби та чим ми лікували і успішно побороли цей недуг. Це був перший опорос у нашої Льошки, тому народилось їх небагато, всього шість, такі файненькі, гарненькі, дві дівчинки, вони були коричневі, чотири хлопчика, три з них білих, один п'ятнишками такий. То чоловік обкусав їм клики, обрізав пупіки, та ми створили їм такі тепленькі, гарні умови, де вони грілись під червоною лампою, а потім бігали до мамки їсти молочко. Так вони спали, і все було добре. То на п'ятий день ми їм прокололи залізо та вітамінки. І потрошки почали дивитися, що на вушках в них ставали такі вушки грязні, потім мордочки трохи грязні. Ну, ми думали, свинки як свинки, але потім, дивіться, як зараз на відео, у Льошки з'явились такі п'ятна, і бачите, по всьому тілу пішли такі, як шкірка відкалупується. І вони почали дуже чесатися, там об дошку чесались, об стіни, і аж розчухували так до крові. То ми відразу не розуміли, що це з ними коїться, то почали звертатися до ветеринарів. Також звернулись до відомого блогера Сергія Стрілецького, я думаю, що багато хто з вас його знає. І дуже-дуже вдячний йому за швидку відповідь та повний план такий лікування, пояснення, що це коїться, як з цим боротися і чим лікувати. Перше, що треба зробити, це обробити приміщення, де знаходиться свиноматка з поросятками. Ми вибрали метод вогню, то пройшли, помили, почистили сарай та пройшлись вогнем так добряче по всій підлозі. Також можна обробити підлогу та стіни препаратом Себацил, але це добре робити, коли є така можливість, ну, перевести кудись свиноматку з поросятками в інше приміщення, тому що їм не бажано цим дихати, щоб воно провітрилось добренько. Отже, хвороба ця називається саркоптоз. Дивіться, яке нам порекомендували лікування. Перше – це одноразово проколоти івермектин. Це такий препарат від глистів, від кліщів підшкірних. Потім азитроміцин, це антибіотик, він дається три-п'ять днів. Також можна ну, обризкати їх, помити в препараті Бутокс, але дивіться, щоб вони не облизували один одного, тому що це, ну, токсично може бути. Всі рани обмазуємо прополіс, мішаємо зеленкою один до одного. І цинкову мазь, ну, ми це не використовували. Не всі препарати, ті, що нам треба було, були в нашій ветаптеці, тому ми використовували такий препарат, як Дектомакс. Це ми брали свиноматки від глистів проколоти, коли вона вагітна була, він більш безпечний, але дуже дорогий. То він також іде від підшкірного кліща. Друге, що ми кололи, це наш місцевий ветлікар порекомендував, це Дексафорт. Це гормон три-п'ять днів, ну, але ми п'ять днів кололи. І амоксицилін у нас був отакий антибіотик. Ми собі в аптечку брали. І теж кололи п'ять днів. Купали ми їх кожен день дегтярним милом, потім обтирали та мазали зеленкою. І також одноразово ми їх обробили сібацилом. Це такий має дієву, ну, так же, також діє, як і бутокс. Але в нас був вдома сибацил, це ми для курчат ще брали, то обробляли цим препаратом один раз. Свиноматці не можна було використовувати жодного, жодних з ліків, тому що вона є годуюча мама, але нам ветлікар дав тільки укол Дексафорт для неї. І два рази ми вкололи, і в неї все пройшло. Ніхто з поросяток у нас не помер, як було шість, так і лишилось, всіх ми вилікували. Вони потім нагнали у рості і вже на момент продажу важили п'ятнадцять, сімнадцять, дівчата майже вісімнадцять кілограм. Але ми трошки затягнули з кастрацією, чоловік перший раз обробив, довго настраювався на це і вже не хотіли дуже дешево їх продавати. Самі знаєте, яка ситуація зараз з цінами на ринку. То два забрали в нас, а чотири ми собі лишили на відгодівлю. Вони такі симпатяшки, апетит в них добрий. Так що годуємо і чекаємо на смачненьке домашнє м'ясо. Сподіваюсь, ця інформація дуже була корисна, можливо, для новачків, таких як ми. Але головне вчасно помічати хворобу і починати лікування, щоб не було токсикації у малят, тому, сам, тому що саме через токсикацію вони можуть померти.